Перший червневий тиждень студенти природничо-географічного факультету разом зі своїми викладачами провели в Українських Карпатах, де відбулася дальна комплексна географічна практика. Щороку вона охоплює різні регіони України, а цього разу базою для її проведення стало найвисокогірніше місто України – Рахів.
Ця практика є невід'ємною складовою освітнього процесу і спрямована на формування у студентів спеціальностей нуль чотирнадцять Середня освіта Географія і сто шість Географія практичних навичок польових досліджень, спостереження за природними та антропогенними геосистемами, закріплення теоретичних знань із фізичної географії, геоморфології, гідрології, метеорології, геоекології та культурної географії. Проведення дальньої практики в Рахові надало студентам можливість здійснити комплексні польові дослідження в одному з найцікавіших у природному і культурному аспектах регіонів країни. Програма передбачала реальні пішохідні, автобусно-пішохідні маршрути, гідрометеорологічні дослідження, вивчення природних геосистем та культурної спадщини регіону. На Свіндивецьких полонинах студенти вивчали висотну поясність і структуру геосистем від широколисних та хвойних лісів до полонинських ландшафтів, познайомилися з трансформаціями лісової мережі та процесами антропогенного впливу на полонини. Відвідали вівцеферму, де дізналися про традиційне полонинське господарство і не оминули увагою найвищу в Україні інстагойдалку, символ сучасної туристичної інфраструктури Карпат. У селі Кваси студенти досліджували річкові системи, річку Чорна Тиса та її притоку Труфанець. Особливу увагу приділили водоспаду Труфанець, висота тридцять п'ять метрів, розташованому на останньому порозі потоку перед його впадінням у Тису. В етнографічній частині програми учасники практики відвідали музеї хліба, музей гуцульської спадщини, мінеральне джерело Буркут, побували на екофермі Розенталь, крафтовій броварні Ципа, а також в гастрономічній майстерні Джелаго Гуцулаго. Відбулося сходження на найвищу вершину України Говерлу дві тисячі шістдесят один метр, при цьому підйом здійснювався довшим маршрутом і заросляка, що дало змогу простежити зміну рослинності та кліматичних умов зі збільшенням висоти. А спуск відбувався через Говерлянський водоспад, потужний природний об'єкт, який ілюструє геоморфологічну активність на високогір'ї. Заключний день практики був присвячений вивченню метеорологічних та гідрологічних процесів у гірськодолинських ландшафтах. У Рахові студенти відвідали місцеву метеостанцію, де ознайомилися з роботою традиційного та сучасного метеорологічного обладнання. Заключним етапом стала екскурсія до музею гуцульської різьби Юрія Павловича, справжньої перлини культурної спадщини регіону. Колекція різьбляних виробів дала студентам змогу побачити високий рівень традиційного гуцульського мистецтва.